Заходьте, Настя. Заходьте, заходьте.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Добрий день вам, господарі ваші оселі.
Спасибо, ваши.
Прийміть наші побажання на свята веселі.
Спасибо. Спасибо вам, спасибо.
Слава Сину Божому, день його Різдва. Побажати хочемо миру і добра, щоб всі негаразди ваш дім оминали, щоб всі в мирі здорові, Різдва діждали.
Щоб пишалися своїми доньками й синами. Ісус Христос народився.
Колядуйте з нами! У темноті над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, провісна, провісна. Де в вишнім царськім домі, а яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. В вишнім царськім домі, а яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. А з неба спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Ми в вишнім царськім домі, а яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Ми в вишнім царськім домі, а яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос.
Де спасибо.
Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Де в вишнім царськім домі, а яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Де в вишнім царськім домі, а яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Бажаю вам серця всій вашій родині, нехай радість запанує в вашому домі нині. Щоб у вашій світлій хаті всі завжди були багаті.
Щоб вам весело жилось, щоб ще краще вам збулось.
Щоб, щоб з дітей вам була втіха, ну і грошей, хоч би міха.
А ще бажаю ласки з неба і Божу поміч у потребі.
Прожити відтепер весь світ, зустріти в щасті новий рік.
Той новий рік, що прийде в вашу хату і за різдвяну зірочку ясну. Дякую щиро кожному солдату, який хоробро зупиняв війну.
Господь їх усіх нехай благословляє і кожного воїна оберігає.
Нехай загинуть вороженьки, як роса на сонці, щоб ми в мирі панували у своїй сторонці. Хай, хай кутя додасть сили, ворога здолати, щоб наступний рік вже в мирі всім колядувати.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру, гожу, і щиро вірте в ласку Божу.
Вам до всього літ премного, на любов і згоду, хай не буде переводу.
Козацькому роду!
Христос.